Пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Необхідно сказати, що неспокій руйнує нас, як іржа роз'їдає метал. Але неспокій лише симптом, а не причина. Він подібний не до інфекції, а до лихоманки, яка заставляє тіло боротися за перемогу над мікробами, що туди потрапили. Постійне занепокоєння вражає людину як фізично, так і психічно. Додайте до цього почуття провини і образи, і ви отримаєте гріховну і смертельну тріаду. Багато людей несуть на собі нестерпну ношу неспокою, не усвідомлюючи цього. Якщо не вчинити з цією ношею правильно, вона неминуче призведе до певних видів емоційної і фізичної хвороби. В Євангелії від Матвія написано: «Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло?» Марта, сестра Марії, була неспокійною особою. З розповіді про відвідання Христом їхнього будинку у Витанії виявляється, що Марта клопоталася різними приготуваннями. Коли вона поскаржилася на сестру, що та не виявляє інтересу до приготування їжі і обслуговування гостей, Ісус відверто відповів: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим». Він промовив істину, яку люди, що живуть у вік технологічного прогресу, часто не знають взагалі. А потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Що ж це за єдине і одне, що потрібне? Що означає це єдине, якщо ваша дитина наркоман? Як розуміти одне, якщо ви втратили роботу, а вам потрібно вносити плату за будинок? Або якщо ваша донька виходить заміж і потрібно приготуватися до церемонії одруження і прийому гостей? Якщо близький родич захворів на смертельну хворобу, чи не перебільшує Христос? Ні, не перебільшує. Єдине, тільки одне, про що Він говорить, це спасіння, вічне життя. Коли наше спасіння стане для нас найважливішим питанням, неспокій зникне, а віра в Ісуса і довіра до Нього не тільки залишаться, але й зростуть. Тоді між Ісусом і нами розвиватиметься спокій, довірливий дух.
Віра витіснить страх. Чи означає це, що нам не потрібно буде піклуватися про буденні турботи? Вони залишаться, зміниться єдине, стосунки з Христом будуть на першому місці. Будемо вдячні Ісусу за те, що Він запропонував нам принести життєві турботи до Його ніг. Подякуємо Господу в молитві за можливість довіряти Йому завжди. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти запрошуєш нас присвятити час найголовнішому. Допоможи, Господи, нам турбуватися про власне спасіння, а все інше ми знаємо, що Ти допоможеш нам здійснити. Благослови нас у цьому, благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, і їм знайти час, посвятити ось цьому одному, що є найважливішим в нашому житті, бути у ніг Твоїх і отримати спасіння, приготоване Тобою. Ми дякуємо за те, що Ти чуєш нас і допомагаєш нам. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Довірте Ісусу всі свої переживання, а Він потурбується про все. Нагадую, що ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Електронну адресу та номери телефонів вказано на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра.